Дякую тобі, воїне друже, що
Доброволець від слова добро, щоб у серці завжди було.
Доброволець — людина волі, завжди йде за покликом долі.
Ми бажаємо вам терпіння, Божого благословення.
Добровольці — це ті, хто віру завтра нам дарує, хто волю у боях для нас завоює.
Дякую за правдою святую і бережи і твій, і мій поріг.
Це ті, для кого Україна мати, воїни її від нечисті спасуть.
Уміють слово й меч в руках тримати, в народі добровольцями їх звуть. Це воля їх веде й надихає, бо нею вони дихають щодня.
І ворог їх ніяких не злякає, любов до України в їх одна.
Слава усім, хто стоїть до кінця.
Слава матерям, що синів проводжають.
Слава тим, хто в тилу, хто лікує й надію дає.
Слава Україні, воля в серцях палає. Низький уклін всім добровольцям.
В цій битві дякую тобі.